Житло. Ми там прожили по 20, хто по 30 років, діти, інваліди, 96 сімей. Ми вимагаємо від влади, щоб нам повернули наше житло. Бо це нас небагато, в нас по 14 квадратних метрів на сім'ю, в якій живуть по 4, по 5 чоловік в кімнаті. Ми не можемо нічого добитися. Люди добрі, на нас ніхто не звертає увагу. Ми вже б'ємося, як риба об лід. Ми нічого зробити не можемо, на нас ніхто не звертає увагу просто-напросто.
Що це за гуртожиток, що там за ситуація?
Гуртожиток Немирівське шосе 10. Його
Я тут живу з мамою, з папою і з братом. Цей гуртожиток мій дім. І я не хочу, щоб в мене його забирали. Дядь депутати, у вас є де жити, а це мій дім, і я не хочу його віддавати.
Я тут живу, тут живуть мої батьки, друзі. Я вчуся в школі, і мене вчать бути справедливим.
Пане депутат, це мій дім, його хочуть в мене забрати. А у вас його хочуть забрати? Я тут народилася, і я нікому не віддам свій рідний дім.
Я тут народилася, тут живуть мої друзі, батьки, і я не віддам свій дім нікому.
Шановний президенте, я тут проживаю 15 років з батьками. Це наше єдине житло, ми звідси нікуди не підемо. У мене росте дитинка маленька, ну якось нема куди нам йти. Ми тут не одні, нас тут багато, багато діток. І ну, це наш єдиний очажок наш. І допоможіть нам, будь ласка.
Я живу з 86-го року тут. Одинока. В інтернаті я вчилася там. З інтернату я пішла вже на роботу, з ОСАХу отримала цей гуртожиток. І живу я вже тут 30 років в цьому общежитті. Батьки повмирали, я всю життя сама одна, замуж не виходила. Мені вже ось скоро вже буде 80 років, мені треба дожити тут, щоб мене вже звідси похоронили. Депутату Порошенко, я звертаюся до вас, що ви мене звідси не вигнали, не тільки мене, а всіх, щоб нікого не виганяли, щоб всі тут жили і мали кожен свого вугла.